Всім вітанечка, так як у нас ліє злива, хочу курей максимально перевести у хатку, бо вони сидять хто на віконці, хто під дахом, під навісом, і перевіримо за. Ой, прилетіла. З вами три, два, один, один. Клас. Моя посмішка. Look. Dun, dun. I Іде моя зіронька. Добре, що є. Де від дощику сховатися. Ось так, а я взагалі-то під парасолькою. Хожу, сейчас вам покажу свою супер парасольку. Світло і в мене ось такий розмір. Називається mm. <сум> розмір дитячий. Голову накрила та й досить. Тепла, доволі тепло у нас. Значить, ніч передають плюс 7. Це, звісно, радує, бо наші воїни в окопах. Але дощ теж таке собі задоволення в окопах, якщо вони не накриті і розмокли. Тому, скоріше нам перемоги і всім хлопцям вернутися максимально живими і здоровими. А ще квіти, квітнуть, кляньте. Ще є квіти.